Так, друзі, я відео пізніше виложу, як я кардана реставрував шліци. Коли шліци розбиті, тут вони розсуваються. Відкручуються і шліци вилазять. Коли шліци розбиті, при оборотах воно починає дребезжити. Я взяв, витягнув, почистив і помастив силіконом. Після того воно просохло. Тут був засудку. Просохло, пробував я їхати. Варіант дієвий. Раджу комусь попробувати. Тільки в тому випадку, якщо шліци не виїжджають далеко. Таке як в тракторі навісному, там не піде такий варіант, бо там коли опускаєш, піднімаєш, воно висувається. Там той варіант і піде. А тут вони маленько що рухаються, висуваються. О, і ще мені таке радили помалювати його на червоно. Помалювати його на червоно. Казали, що буде більша тяга напередок. Напишіть в коментарях, чи правда то, чи неправда. Я помалював. Чи правда, чи неправда. Ну, мені здається, що повинно воно тягнути краще. Бо червоний колір, то воно краще тягне. Ну, напишіть. Дякую за перегляд. То була шутка. Мав такий балончик, там підварував, підкрасив. Наперед кажу, би ніхто не сказав, що дурачок. <laughs> Дякую, що дивитесь. Але тут я насправді мастив силіконом, і воно дієве, вібрація пропала та. Хоч трактори тої вібрації всюди хватає. Але набагато менша вібрація. Ну, а вже кардан не журжить так. Ну, дзигуніло там. Вже кардан тихенько. Чи надовго то буде, не знаю. Казали, що таке машині робили, то хватає досить, досить, досить довго.
Дякую за перегляд. Коментуйте, підписуйтесь. Буду показувати всякі саморобки і по ремонту машинах.